Привітики, мої ріднесенькі підписники і гості мого каналу. Зима морозна на дворі, померзли зайчики малі. А в мене чоловік задовбав мене, щоб я зварила морозиво. Побачив раз рецепт десь на просторах інтернету, другий раз побачив, уже купив і плитку шоколаду. Наталко, я хочу морожене. Кажу, чи ти здурів, чи я не знаю, серед зими. Я не фанат морозива, навіть влітку, тому що зараз воно такої поганої якості. Все-таки він мене доконав, зварила я, протестувала рецепт. Правда, він уже приложився. Такий в мене лоток на два і чотири кілограми. Дуже багато вийшло морозива. Що можу сказати? Зразу подивилась по рецептурі, по складниках. Я дуже скептично віднеслася до цього. Я сказала, що я його точно їсти не буду, бо ну, мені не подобаються складники. Воно на, на смак повинно бути хто знає яке. Але приємно мене здивувало. В кінці відео я скажу, що б я ще додавала. Я тут ще й додавала, що б я, можливо, прийняла з цього рецепту. До речі, дуже класне. Я полюбляю коричневе морозиво. Раніше хрещатик був дуже смачний коричневий в глазурі. Можна зробити його в глазурі, можна в стаканчиках, можна як хоч. Тому, і що мені дуже важливо, що це, як на мене, дуже швидко. <laughs> Навіть для мене дуже швидко, ніяких заморочок і недорого. Якщо кое-які інгредієнти убрати, вони там не важливі. Ну що, поїхали, не будемо довго розмовляти. Так, наші інгредієнти: молоко, масло, ну, у мене це спред за двадцять одну гривню, хоча його можна і не класти. Плитка шоколаду молочного чоловік перепутав, хоча треба чорного. Рекомендую чорний какао. Так, крохмал не важливо, який, у мене там ложка осталася кукурудзяного, а то буду додавати картопляний, борошно. Так, погнали. Можна не всій ємкості перемішувати його, можна в меншій ємкості, а тоді додати молоко. Я бігом роблю так. Добавляю цукор, молоко поки що кімнатної температури. Добавляю всі інгредієнти спочатку, потім буду ставити на вогонь. Можливо, міксером можна розколотити його це все.
Ну, я як зробила, так і зробила. Бачите, не важу нічого. Цукор, правда, важила, ну, цукру я додала майже сто грамів ще до рецептури. Тому, я думаю, якщо не купляти плитку шоколаду і масло, то взагалі дуже-дуже бюджетно виходить. І що натурально. Добре перемішуємо. І помилково замість двох ложок какао, яке написано в рецептурі, я додала три. І, <laughs> і не турбуюсь за це. Тому що я люблю, щоб, якщо шоколад, то щоб він був, ну, ярко виражений. Стараюсь розбити, щоб не було ніяких комочків. І буду ставити на вогонь. Помішуючи ж, звісно, не буду відходити від нього. Насправді дуже зручно, що дуже швидко. Я це взагалі, як завжди, вечором варю, так що на ранок буде десерт. Так, варимо до першої бульбашки, не кип'ятимо і відразу знімаємо з вогню. До першої бульбашки кип'ятіння. Так, добре розмішуємо і додаємо ще інгредієнти, які, в принципі, можна не додати. Це масло, в моєму випадку спред, і плитка шоколаду молочного, яку випадково купив чоловік. Ну, та, що маємо, те маємо. Я взагалі думала не додати. Розмішуємо добре, воно швидко розтає, швидесенько все. Можливо, у когось густіше виходить, можливо, у когось ложки повніші. Ну, я думаю, це не так і важливо. Він густий також дуже не потрібен, щоб кисіль був. Знову мені будуть писати, та в тебе корови, а ти масло купляєш. Да, купляю. Дуже рідко, дуже дешеве, і то тільки для випічки. Ми масла не їмо, тому я його не роблю. І переводити продукти маслом я не буду, ті, що я сироварю. Ще трішки хай охолоне в каструлі, потім будемо виливати в деко, так буде швидше. Бо в каструлі довго холодне. Харчовою плівкою деко, у мене двадцять на тридцять розмір. І виливаю. Виливаю і залишаю, щоб вихололо до кімнатної температури. Тому що нам прийдеться ставити морозилку. Я взагалі на двір винесла, тому що зараз мороз, у мене морозилка виключена. Так швидше вихолоне. У мене ще час години є, поки посироварю.
І нехай вихоложає. Можна посипати, ну це пізніше як вихолоне, тертим шоколадом, можливо, ще какао можна посипати. Ну, для мене не вистачає. Так, вихололо, плівку харчову в контакт і куди там шість-сім годин в морозильну камеру, там на двір. І так, ранок я витягла, все доволі добре знімається. Все, в мене пласт готовий. Плівка добре знімається. Само воно еластичне, не крихке. Будемо розрізати, поки що так буду робити, і складати в лоточок. А там далі вже будемо дивитися. Його треба ще ж скуштувати, бо це я вам розказала, вже наперед забігла, яке воно, а я то ще не куштувала. Тому розрізаємо кому, кому як до вподоби, великими шматочками, маленькими, кому як зручно, і де, і де зручно зберігати. В ньому немає льоду, що мені дуже подобається. М'якеньке таке, гарненьке. Тому в більшості нашого морозива лід і, не, і непонятно, і непонятно, які інгредієнти. Чим далі, тим людям таке є, колотять уже по фабриках, по тих думають, що люди свині. Ну, складаю в лоточок, щоб поставити його в морозилку. У мене вийшло зверхом, кришка лоточка не закриється, тому зверху накрию харчовою плівкою та і все. Так, по віддільності кожен кусочок ложу. Лоточок у мене на два і чотири літра. Не маленький такий, морозива дуже багато вийшло. Слава Богу, не вариться мені з ним кожен день. І так, зіроньки, морозиво захололо. Що хочу сказати. Для мене було в рецептурі в цій мало цукру, тому я додавала, і не вистачає гіркоти шоколаду. Хай навіть і плитка була молочна, чоловік перепутав, там купив не чорний шоколад. Е, можливо, ще можна більше какао додати сюди. Ну, я склоняюся до, схиляюсь до цієї думки, щоб зробити Е, глазурь. В глазурі. Як можна зробити в глазурі? Стаканчики одноразові, е, бумажняні, купити якісь шпажки там чи ще що, і зробити в глазурі. Можна зробити як сендвіч, купити вафлі, знизу положити і зверху. Варіацій багато, можливо, комусь так до вподоби. Ну, для мене не вистачає гіркоти шоколаду. Можливо, посипати його якось можна, щось можна придумати. Ну, насправді цей рецепт мені дуже сподобався. Хай би як там спочатку я не відносилась до нього. Тому рекомендую швидко не купляти всяку гадость, яку зараз продають у магазині. Не будем, не будем про неї говорити, тому що хорошого там не то, що зовсім мало, а можливо, навіть і немає. Тому, рідненькі, дякую, хто дивився мене до кінця. Всім смачного, хто надумає е, зварити. І бережіть себе, здоров'я вам!